Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Слава Україні! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без біди. Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Без горя, без печалі, без смерті, без біди. Де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Всім добрий вечір, щось вас не чути. Всім привіт! Боже, які ми щасливі, що нарешті цей концерт вже півгодини має як бути йти. Ну нічого, я ж справжній артист, значить маю затримати трошки. Ні, просто шукав гель для волосся. Слава Богу, що він у Сані завжди є з собою. Це наш Саша, поаплодуйте йому, будь ласка. А у нас ще в залі є Льоша, звукорежисер, йому теж дайте оплески, будь ласка, він дуже любить. Ну, і зовсім трошки мені, якщо можна. Всім добрий вечір. Ви знаєте, я дуже щасливий вас всіх бачити. Я хочу вам сказати тільки лише одне. По-перше, я дуже щасливий, що тут є отака штука, <laughs> що ви мене всі побачите, бо цей метр шапкою прыжки. <laughs> Слухайте, я вам всім бажаю гарного вечора. Ви просто сьогодні отримайте задоволення, забудьте про всі свої проблеми, про всі свої негоди, відпустіть їх, просто посміхайтеся, аплодуйте, долоньки будуть боліти, правда, але це треба дуже. От, ви просто не думайте ні про що погане. Отримайте задоволення. Під ваші оплески ми починаємо наш концерт. Поїхали! Щасливою хвилею стала для мене, вічною мрією ти, тільки ти, сонцем яскравим.